Ми, будівельна компанія Auroom, продовжуємо працювати у нелегкий час боротьби за нашу свободу. Крок за кроком рухаємось вперед і готові показати хід робіт на наших будівельних майданчиках за останні два місяці. Розпочинаємо з ЖК Auroom Sunrise. Продовжується монтаж зовнішньої мережі газопостачання на фасаді будинку. Робота над внутрішньою мережею вже завершена. На цей момент вже встановлені лічильники на воду. Проведено завершальний етап по монтажу ліфтового устаткування. Зараз проходить оздоблення холів у під'їздах та цоколя будинку керамічною плиткою. Ведуться фінальні роботи по монтажу вентильованого фасаду. На балконних огородженнях триває монтаж скла. Продовжується робота і над благоустроєм прибудинкової території. Викладка тротуарної плитки, прибирання та облаштування дитячого майданчика для наймолодших майбутніх мешканців. Тепер завітаємо на сусідній житловий комплекс Auroom Sunrise два. На в'їзді до паркінгу першої секції було залито під бетонку. Була проведена робота по бетонуванню колон та ліфтів, сходових маршів, плит перекриття першої і другої секції на рівні третього та четвертого поверхів. Виконувалися роботи по третій секції: бетонування сходових маршів, плит перекриття на рівні п'ятого-шостого поверхів, колон та ліфтів шостого поверху. Також завершено бетонування плит перекриття, колон і ліфтів, сходових маршів на рівні другого поверху секцій чотири та п'ять. Бетонування колон та ліфтів проведено і на рівні третього поверху. Переглянемо виконані роботи в житловому комплексі Auroom Spark. Встановлено фундаментний ростверк для приміщень загального користування. Проведено роботи по третій та четвертих секціях, а саме бетонування плит перекриття третьої секції третього та четвертого поверху, колон і стін третього поверху, сходи з першого по четвертий поверх.
Завершено бетонування колон і стін четвертої секції з третього по п'ятий поверх, сходи на рівні другого та п'ятого поверхів, плит перекриття третього та четвертого поверху.
Станом на двадцять п'яте липня роботи по даху першої черги Ж К Auroom Forest майже завершені. На даний момент покрівля даху є повністю закінченою і вже проводяться роботи над влаштуванням парапетної бляхи і огородженням даху. Паралельно відбувається утеплення коминів вентканалів та димовидалення. Балкони та лоджії облаштовують огородженнями, а в квартирах встановлюють водопостачання, електромережу та слабострумки, інтернет та домофони. На будівництві першої черги проводять упорядження фасаду і штукатурять стіни у секції А. У секціях В, Г та Д завершено монтаж ліфтів, а в паркінгах будівлі відбуваються роботи над влаштуванням каналізаційних та ливневих мереж. У другій черзі будівництва готове бетонне перекриття сьомого поверху у третій та четвертій секціях. У секції п'ять працюють над влаштуванням парапетів над ліфтом та сходовим маршем на даху. На кожному з поверхів другої черги мурують цегляні стіни, перегородки та вентиляційні канали. А в другій та першій секціях працюють над монтажем опалубки для перекриття даху.
Переходимо до підсумків будівництва житлового комплексу Auroom Solar. Розпочнемо з другої секції, де вирито котлован та залито бетон під фундаментну плиту. Триває заготовка арматурних каркасів для армування фундаментної плити. Завершено перенесення мереж господарської та дощової каналізації та виконано монтаж баштового крану К Б чотириста сімдесят три з влаштування фундаментної плити. Такі результати нашої роботи станом на двадцять п'яте липня. Дякуємо, що обираєте нас. Чекаємо вас на консультацію у наших відділах продажу. Разом до перемоги!